Проведення свята матері в Центрі української культури стало вже традиційним. Щороку дванадцятого травня студенти першого курсу запрошують своїх мам, бабусь, щоб підтримати традиції бережливого ставлення до жінки, як берегині роду і охоронниці домашнього вогнища. А головне – вшанувати найдорожчу людину в житті кожного – маму.
Це свято дуже щемливе, дуже світле для всіх. Студенти з радістю відгукнулися на його проведення. І мамам цікаво побути у нас в гостях, побачити, де навчаються їх діти, познайомитися з викладачами. І студентам цікаво запросити мам.
Спасибо за те традиции, которые вы.
Спасибі за ті традиції, які ви продовжуєте через наших дітей, а вони будуть продовжувати через наших внуків. Ви, викладачі, зараз стали для нас навіть не другими, а першими мамами. Ми їх виростили фізично, а ви з них робите особистостей, людей, потрібних суспільству.
Юлі дев'ять років, її мама студентка. На свято матері до Центру української культури дівчинка прийшла одна. Поки матуся вдома нянчилася з її меншим братиком, Юля принесла свої малюнки та вивчила кілька віршів про найріднішу людину у світі. Подарунок матері намалювала її портрет.
Моя мама добра, мила, вона за мною грає, малює. Ми з нею ходимо в парк Побєди.
Заходу передувала значна робота. Студенти підготували слайд-шоу про своїх матусь, пісні, вірші. Квіти і найтепліші слова в цей день були саме для них і про них, щоб хоч якось віддячити за недоспані ночі, за турботу за життя. Сльози щастя, гордості, безмежної материнської любові затремтіли на обличчя жінок.
Для мене мама – це найдорожча людина, краща подруга, порадниця в житті. Ми дуже часто в побуті забуваємо про те, що ми повинні висловлювати слова подяки матерям.
Мати – це найкраща людина, яка є в житті кожного. І сьогодні, і завжди я хочу висловити матері слова подяки, а також всім матерям, що вони найкращі.
Слухаючи ліричні пісні, дивлячись на фото своїх матусь, в кожного щемило серце. Хтось згадав рідну людину, якої так не вистачає, бо в силу тих чи інших причин вона змушена знаходитися десь далеко. Дехто, можливо, пожалкував, що не завжди слухав поради неньки і скупився на ніжні і ласкаві слова, так потрібні їй.
Живу я у Рибниці, але зараз я навчаюся у Тирасполі, і я дуже-дуже скучаю за своєю мамою. У віддільні моменти мені дуже її не вистачає, не хочеться поплакати в її жилетку, хочеться совіту від неї від, почути. І хочеться, щоб вона завжди була разом зі мною.
Щастя і краса материнства у всі віки оспівувалася кращими художниками і поетами. Надія Делімарська, придністровська поетеса, поділилася спогадами і про свою матусю. В її пам'ять продекламувала власні вірші. Можливість згадати теплим словом свою матір і сказати їй слова вдячності була у всіх, адже для кожної дитини з покоління в покоління мати – найголовніша людина.